Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги FORTE R D двісті сорок чотири Lux. Але не а, простий, а вже оновлена модифікація. Та можемо бачити, що на нього встановили ось а, це причіпний екскаватор для міні-трактора. І ось така конструкція в нас на огляді. М, давайте пройдемося по головному. А, коротко. В загальному, зовнішній вигляд. Тобто бачимо а, капот, такий він іде на всіх. Forte R D двісті сорок чотири Lux. Бачимо, лінзова оптика у нас є, також є додаткові габарити, також лед. Ось. Крила в нас ідуть не рівні, а округлуваті, також є ручки для водія, потім на ньому вже встановлені крила. Колісні диски в нас такі металічні, пофарбовані в білий колір. Також бачимо і передні противаги, і задні противаги в наявності. Звідси ми бачимо вже безпосередньо кардан на передній привід. Міні-трактор у нас повнопривідний. Ось. Капот тримається у нас на таких петлях. Самі а, крила з резиновими бризговиками, і також ще є два кріплення а, металічних а, з болтами. Вимикач маси знаходиться ззовні, ось під трактором. Не потрібно відкривати капот, щоб дістатися до маси. Потім противаги бачимо і з цього боку на задніх колесах. В принципі, по вазі і противагах він в максимальній комплектації. Давайте піднімемо капот. Тут у нас ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, трьохциліндровий двигун з безпосереднім впорскуванням двигуна. Ось, бачите, паливна система. Тут щуп на масло йде. І бак у нас також знаходиться а, під капотом, так би мовити. А акумулятор сімсот вісімдесят ампер ен сто двадцять. В ньому встановлений передня гума шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Новенька така гума з класними ґрунтозачепами. Бачите, регулюється вильот задніх коліс в досить широкому діапазоні. Також проглянемо ззаду по навісному механізму. Бачите, такі перевиноси, витримується вся конструкція до чотирьохсот двадцяти кілограмів. Міні-трактор, нагадую, на двадцять чотири кінських сили всього лише, тобто це не супер багато.
Ось сам навантажувач для міні-трактора. Він чіпляється, бачите, в штатні місця. Ось. Також під'єднується безпосередньо на кардан міні-трактора. Тобто він підійде тільки для техніки з карданом. У нього є свій окремий насос, також місце для оператора, для керування з усіма необхідними важелями. І бачите, є фаркоп, тобто можна чіпляти причіп і навантажувати його безпосередньо з трактора. Ну і потім за ним його вести. Він такої от фірми, Міні-Діджер. І ось такий ковш у нас. По міні-трактору бачимо задні стопи е, такої моделі і ліхтар додаткового заднього освітлення. Тут у нас одна підножка є зліва, е, кабіна водія Forte. двадцять третій рік випуску у нього, восьмий місяць. Е, коробка передач у нас чотири плюс один на два. Також у нас є повишені і понижені. Ось і от така приборна панель, на якій є необхідні датчики, там тиску, температури, помилки, коли щось несправне буде показувати. Також є рівень палива, тахометр, мотогодини та безпосередньо температура охолоджувальної рідини. Це в нас встановлений ручний газ, ну і також ось управління гідравлікою. З цього боку у нас іде управління також повним приводом, блокуванням заднього диференціалу та валом відбору потужності. Він іде з повним приводом, ось такий привід на передні колеса. Бачите, є додаткові захисти цього приводу. Також вигляд знизу, бачимо підвісний підшипник і сам безпосередньо кардан. Тут уже нарізані тавотниці для змащування елементів в експлуатації, обслуговування. Ось, а, ось такий а, міні-трактор. А, він підійде для тих людей, які шукають бюджетне рішення по типу як Кентавра, а, чи того самої а, Джинми. Ось, тому що комплектуючі в них дуже схожі, тобто це повний привід, двадцять чотири кінських сили, доволі непоганий а, безпосередньо салон по комфорту. А, є всі противаги, все до нього в комплекті вже готове, тільки потрібна навіска, ось і все. В принципі, він готовий до роботи. По надійності агрегатів, то ка ем триста вісімдесят п'ять ве те себе показує досить добре. Ось.
Сама коробка, вона розрахована на таку вже потужність, на відміну від мототракторів, наприклад. У нього не дуже великі колеса, але все ж нормальної величини для такого виду техніки. Закриваємо капот. Ось таким чином це відбувається. Ось, знаходимося на площадці, де є дуже багато такої техніки. Наприклад, зараз вам покажу ще новішу модель Форте, яка вона йде, що в ній нового зробили. Ось, до речі, Scout E двісті п'ятдесят чотири, досить схожа модель, в принципі. Але ж бачите, є велика різниця по салону і кількості місця там. Ось цей трактор більш бідніший. Давайте. Ось вони, Форте, також стоять. Бачите, всі двадцять третій рік, новий, а, восьмий місяць. Вони йдуть. Ідентична техніка, бачите, тут, це тут запакований зіп-комплект, тобто там інструменти, а, можливо, крила ще є. Також до нього в комплекті часто йде ще додатково прокладка, яка після обкатки міняється на голові двигуна. Ось. Е, що ще такого розповісти? Ну, бачимо по е, повітряний фільтр в масляній ванні. Обслуговується досить прикольно, легко, але можна було б його зробити вищим. Ось, це було б непогано. Е, єдине, що в ньому немає щита ззаду. Ось. Тобто вся, весь пил буде відразу йти туди в ноги водію. То бажано тут встановлювати захисний щиток відразу, тоді користування і їзда на ньому буде набагато краще. А, також на нього добре може стати кабіна. Тобто бачимо, у нас тут є ось така рамка. Спереду у нас є силова конструкція. Ось, і крила безпосередньо. Можна встановити додатково а, навіс або безпосередньо і кабіну з вікнами. Тобто він для цього підійде. Так як в нього є повний привід, е, додаткова вага йому навіть буде тільки на руку. Ось. Хоча він і справді комплектується відразу усім е, по колу комплектом додаткових навантажувачів. Ось. А, скільки ним можна обробляти, для кого він підійде? А, в принципі, підійде для якихось е, тепличних господарств. Ось, наприклад, де є е, потреба в невеликому міжряді, то він справиться, тому що, ось, бачите, задня колія регулюється в широкому діапазоні. А, в принципі, а, він компактний, не досить великий. А, також підійде для обробки, ну, території до п'яти гектарів. Ось. Тобто це для нього буде нормально. І е, з плугом, е, і з культиватором, і з сів-, сіялкою, е, косілкою. Тобто він цю територію зможе в сезон обробити. Ну і безпосередньо ви на ньому. А що стосовно городів, тобто картоплесаджалки, е, також обробка городів, там декілька, е, то також підійде, в принципі, з головою такої техніки може вистачити. Ось, не потрібен там якийсь досить великий трактор, щоб це робити. А, тому дякую за увагу.